W imię Ojca i Syna.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Amen.
Дорогі вірні, Римський катехизм, також відомий під назвою Тридентський катехизм, який був написаний у шістнадцятому столітті на прохання святого Папи Пія П'ятого, наказує парафіяльним священникам час від часу виголошувати катехитичні проповіді.
Drodzy wierni, katechizm rzymski, zwany też inaczej katechizmem trydenckim, napisany w szesnastym wieku na polecenie świętego papieża Piusa Piątego, nakazuje proboszczom, ażeby od czasu do czasu głosili kazania katechetyczne.
Що більше, автори цього катехизму навіть подають відповідні теми на кожну неділю літургійного року.
Otóż nawet więcej jeszcze autorzy tego katechizmu
І так сталося, що на сьогоднішню неділю вони дають дві теми, і природно, що однією з них є тема про тайну шлюбу.
mówią, ponieważ podają na każdą niedzielę odpowiednie tematy.
Тиждень тому я певним чином вже зачіпав подібну тему з нагоди урочистості Пресвятої Родини, але тоді ми розглядали цю тему з більш духовної точки зору.
Składa, że na dzisiejszą niedzielę podają dwa tematy w sposób naturalny sakrament małżeństwa.
А сьогодні я хотів би трохи нагадати вам про правди віри щодо тайни шлюбу.
Mówiłem tematyce Świętej Rodziny, ale ujęcia te były bardziej...
Темою цієї проповіді буде те, чи сьогоднішні ієрархи церкви говорять про шлюб тією ж мовою, що й Господь наш Ісус Христос.
Chciałbym, żeby trochę prawd wiary dotyczących sakramentu małżeństwa.
Отож, дорогі вірні, у багатьох місцях Господь Ісус виявляє свою прихильність, або навіть краще сказати, демонструє пошану до інституту шлюбу.
Tematem będzie hierarchowie Kościoła mówią tym samym małżeństwa, co Pan nasz Jezus Chrystus.
Зрештою, Христос підносить цей інститут до гідності тайни. І ми знаємо, що одного разу до нього прийшли фарисеї і поставили йому важке запитання, чи можна розлучитися з дружиною чи ні.
Otóż, drodzy wierni, w wielu miejscach pokazuje swoją, czy też wręcz uznaje małżeństwa, instytucja wezwana
А щоб ускладнити відповідь на це запитання, вони згадали Мойсея, який у своєму законі об'явив євреям, що вони можуть написати розвідний лист і розлучитися зі своєю законною дружиною.
do Wiemy, przyszli do niego faryzeusze i zadali mu pytanie,
Господь наш Ісус Христос тоді сказав слова, які були дуже важкими для розуміння не тільки для євреїв, але, мабуть, і для сучасних модерністів.
żoną można rozwieść. I oto na skomplikować to przywołali również, który
Відповідь звучала так: «Через жорстокість ваших сердець Мойсей наказав вам писати розвідний лист і тоді розлучитися зі своєю дружиною.
można nowy
Але спочатку так не було, тому Господь наш Ісус Христос нагадує нам Божу науку про тайну шлюбу. Отож, з'єднається чоловік зі своєю дружиною, і будуть вони одним тілом.
Pan nasz Jezus dla Żydów,
І те, що Бог з'єднав, чоловік хай не розділяє.
nie dla współczesnych
Дорогі вірні, що таке тайна подружжя?
na zatwardziałość serca.
Насамперед, це тайна.
Mojżesz
Тобто це видимий знак, встановлений Господом нашим Ісусом Христом, що дає невидиму ласку. Що це за ласка?
i wtedy
Насамперед, це тайна, що примножує ласку освячаючу, тому не можна приступати до тайни шлюбу в стані гріха.
naukę Bożą. Otóż
Спочатку потрібно висповідатися, щоб мати в собі ласку освячаючу, і ця ласка освячаюча примножується для тих, хто через цю тайну вступає в шлюб.
swoją żoną ciałem. Człowiek niech sakrament małżeństwa.
Але чи це єдина ласка, яку отримують молодята? Ні, вони ще отримують сакраментальні ласки, тобто ласки, характерні для цієї тайни, які призначені допомагати їм в досягненні цілей цієї тайни.
Widzialnym naszego Jezusa Chrystusa, który daje, jaka to po pierwsze,
Тому молодята, які вступають у шлюб, отримують від Господа Бога ласки, потрібні для реалізації цілей та благ тайни шлюбу.
Pomnaża do sakramentu małżeństwa, będąc w stanie
І це найважливіше. Власне, ці ласки даються не тільки в день весілля.
należy spowiadać najpierw, żeby mieć w sobie łaskę święcenia.
Це таїнство діє постійно, доки триває шлюб, а триває він до смерті одного з подружжя.
Ta łaska dla tych, którzy przystąpią do małżeństwa, przez ten sakrament się
Господь Бог через цю тайну дає необхідну допомогу, щоб у повсякденному житті реалізовувати цю піднесену тайну.
jeszcze dostają sakramentalne, czyli łaski uczynkowe, specyficzne sakramentu, żeby cele tego sakramentu zrealizować.
Дорогі вірні, Ісус Христос, встановлюючи тайну подружжя, підносить її до рівня тайни, але посилається на інституцію, яка існувала від самого початку.
A więc
І тому ми звертаємося до книги «Буття» і бачимо там установлену мету подружжя.
nowożeńcy dostają od Pana Boga łaski, które są potrzebne do tego, żeby cele i dobra sakramentu małżeństwa zrealizować.
І тут, дорогі вірні, починаються дивні речі, коли йдеться про нове вчення.
To jest pierwsza sprawa. Łaski uczynkowe nie są
Зазвичай кажуть, що папа Йоанн Павло Другий був дуже консервативним у питаннях моралі.
tylko ten sakrament stale działa, dopóki trwa trwało ono do śmierci jednego ze współmałżonków.
Це так і є, особливо якщо порівняти його з нинішнім понтифіком, то він був дуже консервативним.
Pan Bóg ten sakrament potrzebną pomoc
Але, на жаль, певні деталі фактично спричинили зрушення того балансу, який має характеризувати вчення про подружжя.
ten wzniosły sakrament, tą wzniosłą, tą wnios, to wzniosłe zadanie.
Дорогі вірні, у чому полягає це порушення? Були змінені основні цілі подружжя.
Drodzy wierni, Jezus Chrystus, kiedy ustanawia ten sakrament,
Спочатку церква, посилаючись на перший опис створення людини, вчила, що головною і фундаментальною метою шлюбу є народження і виховання потомства.
jako pewne do instytucji
Власне, тому і одружуються чоловік і жінка, аби зреалізувати Боже благословення.
Księgi rodzaju
Будьте плідними і розмножуйтеся, і наповнюйте землю.
cele małżeństwa. Tutaj, drodzy wierni, zaczynają
Це перше благословення, яке Бог спрямував до Адама і Єви. І тепер кожен, хто одружується, повинен знати, що головна мета цього союзу є народжувати і виховувати нащадків, виховувати потомство для католицької церкви, тобто в католицькому дусі, і для батьківщини, тобто в патріотичному дусі, в любові до свого народу, до свого краю, до своєї культури.
powszechnie się mówi, był w kwestiach moralności. Zostawimy go aktualnym jego następcą. Z całą pewnością był mocno konserwatywny, ale niestety właśnie pewne szczegóły rzeczywiście
Навіщо потрібен такий заповіт?
naruszenie
Тому що небо спустіло через бунт демонів.
równowagi, która
Тому це важливе завдання – бути плідними.
charakteryzować o małżeństwie. Drodzy wierni, Jan
Але, на жаль, Йоанн Павло Другий в новому канонічному праві вводить нову, другу головну ціль.
w celach małżeństwa zostały one zmienione.
Він оминає ту, про яку я щойно згадав, тобто продовження роду.
Pierwotnie odwołując się do
І на тому ж рівні він ставить друге благословення, яке Господь Бог адресує Адаму і Єві, тобто «Недобре чоловіку бути самому, давайте створимо йому допомогу».
że głównym zrodzenie i potomstwa.
І Бог створив Єву. І, звичайно, та друга мета, на якій наголошує Йоанн Павло Другий, сама по собі непогана, тобто взаємодопомога, любов, підтримка – це щось дуже важливе.
Po to zawierają małżeństwo, żeby realizować Boże błogosławieństwo. Rozmnażajcie się, zaludniajcie ziemię.
Але небезпека полягає в тому, що ці дві цілі поставлені на один рівень.
Pierwsze błogosławieństwo kierował do
Таким чином, у свідомості людей, які вступають у шлюб, виникає уявлення, що коли досягається одна з цих двох головних цілей, скажімо, взаємна любов, підтримка, допомога, то, власне, мета шлюбу досягнута.
Powinien jest zrodzenie potomstwa.
І часто так буває, що те, що в шлюбі насправді є основним завданням, тобто продовження роду, відсувається десь на другий план.
Działanie dla Kościoła patriotycznej miłości
А при безпосередньому навчанні, при підготовці до шлюбу всі, хто в цьому задіяний, навчають тепер так званої в лапках католицької контрацепції.
do swojej kultury. Opustoszało przez demonów.
Тобто вони вчать, як уникнути народження дітей без застосування фактичної контрацепції.
To jest drugi wprowadza w nowym prawie kanonicznym dwa,
І часто так буває, що молоді люди приходять додому після шлюбу, дізнавшись на курсах підготовки до подружнього життя, що вони можуть вступати в близькі подружні контакти лише у дні безплідні, і таким чином роками, роками уникати народження дітей, і при цьому вважають, що через це вони зовсім не грішать ані проти Бога, ані проти свого шлюбу.
pozostawia ale też na tym stawia drugie błogosławieństwo, które mówi niedobrze, sam Bóg tworzy. I oczywiście ten który
Отож, якщо хтось без поважної причини ухиляється від народження дітей, то він смертельно грішить, бо не співпрацює з Господом Богом для досягнення головної мети, до якої він покликаний у тайні подружжя.
nie jest sam w sobie zły. Wzajemna pomoc, ale niebezpieczny celi tych dwóch celów na tym samym
Другим випадком, другою ситуацією, або краще сказати, нападом на шлюб у післясоборові часи є введення в канонічне право Йоанном Павлом Другим канону, котрий каже, що шлюб є недійсним через недостатню психічну зрілість, необхідну для виконання подружніх обов'язків.
świadomość jeden z tych głównych celów, wzajemna miłość, wspieranie, no to właściwie małżeństwo zrealizowane. I nieraz jest tak,
Дорогі вірні, та категорія людей, котрі вирішують, чи шлюб є дійсним чи недійсним, справді дуже небезпечна.
podstawowym zadaniem prokreacja jest gdzieś tam
Бо кожен, хто хоча б трохи вивчав канонічне право, знає, що кожен шлюб на підставі цього канону можна визнати недійсним, тобто де-факто подружжя привести до розлучення.
plan w nauczaniu małżeństwa
Чому?
gdzież jest tak ocenić
А як виміряти зрілість? Особливо, якщо мова йде про рішення одружитися, прийняте кілька років тому.
do podjęcia
Як можна судити про те, чи була людина справді зрілою чи незрілою?
w stanie powiedzieć, że jest w stu procentach
Але церква Нового Адвенту характеризується тим, що там часто з'являються такі критерії, які неможливо перевірити.
bardziej dojrzały.
Колись, коли у Польщі запроваджували святе причастя на руку, то один із критеріїв, за яким можна було причащатися у такий блюзнірський спосіб, тобто приймати тіло Господнє на руку, звучав так: тільки той, хто дуже любить Господа Ісуса, може приймати святе причастя на руку.
Patrzy na siebie wstecz i mówi, byłem głupi, znaczy, dojrzałej decyzji. Z całą pewnością.
А як виміряти цей критерій?
Zdrowy nauczyciel wie,
Як його зважити? Як оцінити, що ця людина дійсно дуже любить Господа Ісуса, а та людина, напевно, трохи замало?
które to jest
Тому першому ми дозволимо приймати святе причастя на руку, а другому не дозволимо.
i to małżeństwo jest
Така сама справа й зі зрілістю.
Zrodzić i wychować
Де є та межа?
małżeństwa.
Як ми можемо судити про те, що хтось достатньо зрілий чи незрілий, щоб взяти на себе виконання подружніх обов'язків?
Ukrywa coś bardzo
І тут ніхто з нас не може сказати, що він на сто відсотків зрілий.
zdarzyć. Natomiast
Людина постійно дозріває. Чим більше років чоловік прожив, тим більш зрілим себе вважає. А коли озирається і розважає про себе, яким був десять чи двадцять років тому, то каже, яким же я був нетямущим, яким же я був незрілим.
odpowiedni wiek, przyjęcie tej oddanie się. Drodzy wierni,
Але хіба це означає, що я не зміг прийняти зріле рішення, незважаючи на різні слабкості, і укласти шлюб?
małżeństwa drogą przez Pana
Якщо чоловік має здоровий глузд і знає, що шлюб може бути тільки один, що він є нерозривним союзом чоловіка і жінки, і що мета подружжя народжувати і виховувати дітей, то шлюб є дійсним.
ażeby dojść do świętości. Każda droga, każda droga wymaga od nas samozaparcia.
Звичайно, тут можна пригадати певні ситуації, що хтось когось ввів в оману і приховав щось дуже істотне і важливе. Звичайно, і таке може бути.
Taki jest
Але в принципі, щоб шлюб був дійсним, тут небагато що потрібно.
właśnie coś takiego bycie singlem.
Відповідний вік, усвідомлення мети, прийняти обрану конкретну людину і віддати себе цій обраній конкретній людині аж до смерті.
Ludzie z małżeństwa zarazem też do seminarium, czy też złożyć ślubów zakonnych.
Дорогі вірні, тайна подружжя є звичайним шляхом до освячення.
Ale są też i tacy,
Щоб досягнути святості, більшість людей покликані Богом йти саме цим шляхом.
oddać
І цей шлях, як і будь-який інший, іноді буває виснажливим, як і кожна дорога інколи вимагає витримки і зціплених зубів.
albo pewnej wygody. Małżonkowie wolą się cieszyć
Але, дорогі вірні, що робити, якщо це Божий план?
rodzicielskich i gdzieś tam sobie podróżować,
На жаль, у наш час є таке поняття, як самотні.
zabawy, nie
Є такі люди, які не можуть одружитися з якихось дуже поважних причин, і водночас вони не можуть вступити до духовної семінарії чи прийняти монашу присягу і залишаються самотніми.
są tacy, kiedy mogą żyć jako singiel,
Але є й такі, які могли б повністю віддати себе служінню Богу або створити сім'ю.
partnerów na boku. Drodzy wierni,
Але для повного комфорту вони вважають за краще залишатися так, як є, тобто самотніми.
jesteśmy ludźmi społecznymi,
Вони діють так само, як ті подружжя, що воліють насолоджуватися свободою без батьківських обов'язків, кудись подорожувати, ходити на вечірки, розважатися, і не треба турбуватися про те, на кого залишити свою дитину.
ale i wobec których społecznościami i państwa.
Так само є і такі, хто каже, а навіщо взагалі мені потрібен цей шлюб, коли я можу жити самотньо, веселитися і мати партнерів на стороні.
Myśli człowiekiem, który Jest egoistą,
Дорогі вірні, пригадайте собі, що ми, люди, є соціальними істотами, і як члени спільноти маємо обов'язок не лише перед власною душею, але й перед суспільством, у яких живемо.
wspólne. Stąd w małżeństwie
Такими двома досконалими суспільствами є наша церква і наша країна, наша батьківщина.
wielką żarliwością Panu o ten sakrament
І тому людина, яка думає тільки про власний комфорт, насправді є людиною, яка є повним егоїстом, що не дбає про загальне благо і не дбає про збільшення Божої слави.
o wszystkie ażeby słaba, zupełnie jeszcze bez smaku jak ta woda,
Тому всі ті, хто вже одружені, мають з великою ревністю молитися Богу і дякувати Йому за цю тайну, і намагатися використати всі ті ласки, які Бог послав їхнім подружжям, щоб ця їхня, іноді слабка любов, можливо, ще зовсім без смаку, як вода з Кани Галилейської, щоб ласкою Божою перемінилася на те чудове і смачне вино любові до Господа нашого Ісуса Христа.
smaczną miłość On dał nam w Kanie Galilejskiej. Ci, którzy stoją wyborem szczególny oddać siebie
А ті, хто все ще стоять перед важливим вибором, чи особливим і винятковим чином посвятити себе Господу Богу, чи віддати себе конкретній людині в шлюбі, щоб таким чином служити Богу, церкві і батьківщині, всі вони мають просити Господа Бога про дар мужності та розсудливості.
ojczyźnie służyć, proszą o dar rozwagi. Chodzi o ich
А також пам'ятайте, що тут йдеться не лише про ваш комфорт і насолоду, але й про загальне благо, бо ці дві тайни, священство і шлюб, є тайнами суспільними.
te dwa małżeństwo, społeczne.
Тому, дорогі вірні, від сьогодні, отримавши науку щодо цієї тайни, впроваджуємо у своє повсякденне життя з якомога більшою турботою те, чого нас завжди навчала Свята Мати Церква, і уникаємо тих помилок, які часом пропонують нам легкий вихід, але насправді провадять людину до смертного гріха та створюють можливість для вічного прокляття.
Dzisiaj uczeni w sakramencie to zawsze nauczał, my czasami próbują łatwe wyjście na grzech śmiertelny do wiecznego potępienia.
Амінь.
Amen.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.